Привіт! Ми магазин тримерів та машинок для стрижки. Зараз детально ще раз покажу, показую набір. Тут в набір входить тример. У нас, до речі, він продається окремо з насадками. І досить популярний вибір в магазині. Подивіться, будь ласка, зубчики. Такий тример підходить під нуль. Він металевий. І, мабуть, ось цей сьогодні мій фаворит, тому що справді якісний, хороший набір, тому що мало зараз таких, де він, які виглядають, скажімо, надійно. Вхід U S B Type-C, тут уже є дисплей, і тут можна різні насадки змінювати. Показую. Є насадка для тіла, ось така боді. Бачите, тут йдуть такі дрібненькі зубчики, щоб не було подразнень. Далі насадка для носа, шейвер є. Це ось, будь ласка, ще є для стрижки голови насадка. Тут в комплекті до п'ятнадцяти міліметрів. До речі, в цьому наборі для стрижки є насадка на п'ятнадцять міліметрів, тому що в основному до дванадцяти тільки кладуть. Тут є побільша насадка. Ну і, звичайно, є насадки до тримера сім міліметрів. Тобто це комплексний набір. Також тут поклали фірмовий чохольчик. Це все діло можна зберігати в чохлі, плюс підставка, де це все зберігається, всі насадки, вони зберігаються в, з такою підставкою. Замовити можна в нашому магазині з сьогоднішнього дня, ближче до вечора він вже буде на поличці. Тобто завтра в будь-який час ви вже можете прийти, там його глянути. Магазин місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх, плюс. На днях ми вже додаємо на наші інтернет-ресурси, також це все можна буде оглянути. І чекаємо на вас. Гарного дня, до побачення.